Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Привіт! Це Жвавчик. Завітав до тебе на гостини. Він засумував і бажає розважитись. Давай разом пограємо в пальчикові ігри. Спочатку зробимо вітер, набираємо повітря і дуємо сильно, як вітер. Вітер по лісі гуляв. Вітер листочки зривав. Ось дубовий, ось кленовий, ось вербовий, ось берізки золотий, ось останній з горобини вітер кинув на стежину. Молодець! Давай ще раз, тільки іншою ручкою. Вітер по лісі гуляв. Вітер листочки зривав. Ось дубовий, ось кленовий, ось вербовий, ось з берізки золотий, ось останній з горобини вітер кинув на стежину. Дякую тобі!